Якщо ви мріяли про власний будинок у мальовничому місці на березі річки, недалеко від міста, ця пропозиція саме для вас. До вашої уваги пропонується окремий житловий будинок площею 76 квадратних метрів, земельною ділянкою 24,5 сотки під забудову, розташований у надзвичайно красивому та спокійному місці, де природа дарує справжній відпочинок для душі та тіла. Будинок цегляний, за потреби можливе облаштування двох окремих входів, що зручно для проживання двох сімей або для комерційного використання. Планування включає три кімнати та простору кухню. Високі стелі створюють відчуття простору і світла. Усі вікна металопластикові, будинок у хорошому придатному для проживання стані. Опалення газове, додатково є пічка, що забезпечує тепло та економію в холодний період. На території двору розташовані господарські приміщення, санвузол, літня кухня з пічкою, опаленням і водою з власної криниці, а також погріб. Двір доглянутий та функціональний, підходить для власного господарства та відпочинку. Розташування будинку по-справжньому ексклюзивне, земельна ділянка безпосередньо виходить до річки, що є великою рідкістю. Тут ви зможете насолоджуватись тишею, риболовлею, прогулянками, ранковими туманами над водою та неймовірними краєвидами. Поруч з будинком також знаходиться ліс, що робить це місце ще більш привабливим для поціновувачів природи. Уся необхідна інфраструктура поруч: зупинка транспорту, школа, магазини, медичний заклад, будинок культури. Відстань до міста 20 кілометрів, автобусом близько 30 хвилин. Цей об'єкт – універсальний варіант, ідеально підходить для постійного проживання, зеленого туризму, оренди, екобізнесу або просто для тих, хто хоче жити в гармонії з природою. Ціна 8600 доларів. Більше деталей, фото та відео за посиланням у телеграм-каналі. Щоб по-справжньому оцінити всі переваги цього місця, варто приїхати на перегляд хоча б один раз.